Герої серед нас. Стосується це не лише військовослужбовців, а й помічників людини, собак. Багато хто з чотирилапих друзів поруч з захисниками знаходяться у гарячих точках. Про них навіть пишуть книжки.
Книжечка, яка називається «Цуцик». Бачите, яка цікава обкладинка «Цуцик». Але, бачите, фон камуфляжний. І ось я вам показую фотку, де наш військовий захисник з собакою. Річ в тім, що автор цієї книжки Віталій Запека, це учасник бойових дій.
Автор Віталій Запека написав книгу від імені свого чотирилапого побратима, як його собака бачить події, що відбуваються на лінії бойових дій. Зараз, до речі, письменник відновлює своє здоров'я після поранення. Про це юні відвідувачі та їхні батьки дізналися на заході, який присвячений до Всесвітнього дня проти відмови від домашніх тварин. На захід також завітали гості, які розповіли про цікаві проєкти із залученням собак. Один з напрямків називається «Читання з собаками», коли друзі наші менші психологічно підтримують дитину у здобутті знань.
Ми читаємо, але читаємо так трошечки цікаво. Ми читаємо з тваринами, читаємо з собаками, читаємо для собак. Чому саме для собак? Тому що собаки, вони вміють слухати дуже добре, вони дуже добре піддаються вихованню.
Антуан де Сент-Екзюпері у своєму творі «Маленький принц» залишив всім нам актуальну поза часом фразу «Ми відповідальні за тих, кого приручили». Цей вираз у не меншій мірі стосується братів наших менших тварин, які у легкі та тяжкі часи знаходяться поруч і потребують нашої любові та піклування. Гість бібліотеки, багатодітна мати Марина, теж має зворушливу розповідь про свого домашнього улюбленця.
У нас тоже есть домашний котенок. Его как зовут, Давид?
Давид.
Не тебя, а котенка как зовут? Вася, да, у нас есть Вася. Когда началась полномасштабная война, мы вынуждены были выехать с города. И, конечно, кота мы повезли с собой. Он долго кричал в сумке, был не привыкший к этому. Привезли его в деревню. Он, как парень городской, привыкал долго к этой обстоятельству, но не боялся собак, сражался. А самое главное, вместе с дедом ходил пасти коров.
Заходи до Всесвітнього дня проти відмови від домашніх тварин в Одеській національній науковій бібліотеці перш за все спрямовані на те, щоб у черговий раз звернути увагу суспільства, зокрема юних громадян, на гуманне ставлення до тварин, враховувати їхні потреби та робити все, щоб їм було добре поруч з людиною. Юні відвідувачі розповіли про своїх домашніх улюбленців та поділилися знаннями, як зробити їхнє життя ще комфортнішим.
Хомячок, кот, ну и собака. Кормить, ухаживать за ними.
Кіт, собаки.
Скажи, що треба робити, щоб їм було добре.
Кормити, заниматися, не бити.
Повага до тварин з кожним роком в нашій країні виходить на більш високий рівень. Свідоцтвом тому є діяльність різноманітних волонтерських та міжнародних організацій, говорять в бібліотеці.
Вони такі ж члени цього суспільства, як і ми, і мають свої права, які затверджені і законодавством України, і міжнародними документами. І Україна зараз активно імплементує європейське законодавство в нашу систему, щоб стати дуже гуманною країною в цьому напрямку.
Любов та повага до тварин знайшла дуже широку згадку в літературі. Всесвітньо відомі письменники багато своїх творів присвячували своїм улюбленцям. Ці книжки також серед тих, що представлені на виставці у бібліотеці.
Також тут представлений Джек Лондон, Софія Андрухович, Іван Франко, Брюс Кемерон та багато інших відомих письменників. Тут багато дитячої літератури енциклопедичного напрямку, це довідники, тобто породи кішок, породи тварин, як виховувати тварин, як доглядати, як дресирувати. Зараз дресирувати заборонено жорсткими методами, це вже і на рівні законодавства, як вигулювати тварин.
А це внутрішній дворик бібліотеки. Тут живуть котики в своїх яскравих домівках. Тобто юні відвідувачі бібліотеки змогли не тільки в теорії, але й в реаліях побачити, як треба піклуватися про тварин.